Так, дракони стоять. Саморобний мототрактор. Не думайте, що він на приколі, це просто треба було зерно носити. Зробили типу склад. Поки що трактор ці тут. О. Одного, що не вистачає, ось тут посередині, бачите, скаута. Думав, що в цьому сезоні буде скаут, але так склалися обставини. Так що картоплю поки що будемо копати ось цим саморобним. Ну, можливо, десь ближчим часом буде і скаут. Всі писали глядачі, що треба, щоб був скаут у тебе. Всім блогерам надають трактори на тест-драйв. І цікаво було подивитися, як скаут порівняти із мототрактором і ось таким саморобним. Ну, якось так. Ну, будемо побачимо. Думаю, картоплю скоро будемо копати. Та й будемо бачити, чи буде скаут трактор, чи не буде. Тому мототрактор, можливо, буде працювати із полтавською копалкою. Будемо побачимо, як то говориться, подивимося, як буде земля, якщо тверда і грудки відміняється, мототрактор буде звозитись. Якщо тверда земля і грудки, буде саморобний. Чіпляли дві лапи і ось так копали. Тому якось так. Цей механізм чекає своєї роботи, буде для гарбузів. Ну, якось так. А там побачимо. Скаут непогані трактори. Я й викидав допис на каналі в Ютубі. Дякую всім за відгук, коментарі. І кожен огород, трактори Скаут. І залишаю номер телефону менеджера Михайла. Телефонуйте, замовляйте, незабаром картопля, копати треба, трактора треба. І всім трактор в огород. Дякую.